Це кінно-спортивний клуб «Патріот Запоріжжя». У ньому кожна тварина має свою історію. З початку Великої війни тут прийняли майже двадцять нових жеребців з Кирилівки, Київської області та сусідніх стайнь Запоріжжя. Нині турбуються про шістдесят п'ять коней, а вони у свою чергу допомагають людям.
Ну, починаючи з того, що сам рух на коні, ну, дотик, спілкування, вони просто заспокоюють, ну, ритмічний рух, коли кінь рухається кроком, просто заспокоюють, заспокоюють нервову систему. Також це е, такий момент, як от невербальне спілкування, тобто коні не засуджують, вони не критикують. І коли ти спілкуєшся, е, отримуєш якби від коня фідбек, і це ну, впливає на побудову довіри.
Іпотерапія – це не тільки годування, але й катання верхи. На терапію екскурсію запросили понад тридцять ветеранів. Серед них і пан Борис. Чоловік став на захист країни ще у двадцять другому році. Починав з п'ятдесят третьої бригади у Вугледарі. Розповідає, пройшов Бахмут, Авдіївку, Торецьк. Додому повернувся із Серебрянського лісу наприкінці дві тисячі двадцять четвертого. Зараз пристосовується до звичайного життя.
Тварини, вони завжди заспокаюють, і коні прокаталися, це цікаво. Е, Погодувати, свіже повітря, виїхати трошки так, теж там змінити обстановочку. Я вже так до коней вже теж їздив, мені дуже подобається, тому приїду ще раз, візьму діточок.
Таку екскурсію влаштовують вже вдруге. Благодійний фонд «Запорізьке серце» та Департамент з питань ветеранської політики.
Бувають різного характеру, як спортивні, психоемоційна підтримка, на заходи для дітей, членів сімей загиблих. Дуже важливо, тим паче, що він проводиться в нашому непростому прифронтовому місці. Дякуючи таким організаціям, наш департамент може проводити такі заходи для наших ветеранів.
Ветерани – це дуже важлива категорія для нас. Це люди, які вже, скажімо так, віддали борг свій, і зараз їм як ніколи потрібна наша допомога, наша, скажімо так, наше спілкування з ними.
Відчути спокій у кінно-спортивному центрі та насолодитись тишею під час прогулянки можуть всі охочі. Треба звернутись до кімнат ветерана, заповнити анкету, вказати, що саме очікуєш від такої екскурсії, і чекати запрошення. Олександра Кольба, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.